Історії про тварин. Розділ третій. Морські тварини. Мушля недоторка. Делю був красивим і грайливим, як і багато інших дельфінів. Йому подобалося стрибати на білій піні хвиль і виспівувати своїм чудовим голоском. Але найкращою розвагою для нього було пірнути так глибоко, щоб доторкнутися до морського дна. Там можна було вдосталь розважатися з мушлями, великими й маленькими, кольоровими й смугастими. Усі радо гралися з ним. Вони заривалися в пісок або чіплялися до каменів. І Делю подобалося штовхати їх носом, щоб побачити, що з того вийде. Щойно бешкетниці мушлі бачили наближення дельфіна, вони відкривали свої оболонки і пускали бульбашки. М'якуни знали, що Делю у жодному разі не зашкодить їм, хоча він часто штовхав їх носом так сильно, що вони кілька разів крутили сальто в морській течії. Та мушлям це навіть подобалося. Вони залюбки пірнали у водяний вир, а потім занурювалися в пісок чи водорослі. Серед усіх цих бешкетливих мушельок була така, що ніколи не відкривалася, хоча Делю хотів дуже з нею погратися. Сховавшись у хвилеподібний біло-сірий панцир, вона самотньо тулилася до скелі. Але грайливий Делю не мав спокою. Він дуже хотів, щоб мушля розважалася з ним і його друзями. Тому він повсякчас зачіпав її, штовхаючи то носом, то хвостом. Однак вона не зважала на нього і залишалася нерухомою. Зрештою, дельфін змирився з тим, що мушля була така сором'язлива недоторка. Він остаточно відмовився від спроб погратися з нею. За кілька днів подув сильний вітер, і величезна й потужна хвиля розбилася об скелю, де оселилася сором'язлива мушелька. Намагаючись утриматись на скелі, мушля втратила рівновагу, і її черепашка відкрилася. Делю відразу помчав на допомогу, але завмер від подиву. Мушля захищала щось яскраве всередині своєї черепашки. Це була перлина. «Так ти перлинниця!» – вигукнув дельфін. «Я вперше бачу таку в наших краях. Ти дуже дорогоцінна мушля». Делю наблизився, щоб помилуватися чудовою білою перлиною, яку мушля носила у своїй черепашці. «Тепер я розумію, чому ти не хотіла розважатися. Ти мала оберігати свій скарб». Нарешті маленький дельфін зрозумів, чому мушля ніколи не гралася з ним. Вона була щаслива і сповнена радості, адже виконувала важливе завдання – захищала коштовну перлинку.
Краби-танцюристи. Тюлениха Люля була справжньою задавакою. Коли вона сміялася, то показувала свої розкішні вуса. Їй подобалося, що всі задивляються, як вона плескає по хвилях своїм чудовим хвостом. А коли Люля втомлювалася, то влягалася до черева на теплий пісочок і ніжилась на сонці. Так тюлениха поводилася день за днем, і нічого б не змінилося, якби не сталася невелика пригода, бо на цьому пляжі була не лише вона. Одного разу, після звичного виступу в хвилях, Люля збиралася прилягти на піску і ледь не розчавила щипчика, старого краба, нірка якого була зовсім поряд. Краб так злякався, що несподівано для себе підняв клешні та вщипнув Люлю. Ти з глузду з'їхав? Чому ти щипаєшся? Зойкнула тюлениха. Щипчик позадкував, але клешнів не опустив. Вони були готові до нападу. Ти ледь не розчавила мене. Слід бути обачнішою, коли лягаєш на пісок. Роздратована тюлениха не перепросила. Навпаки, вона штовхнула плавцем білого краба так, що той полетів просто у воду. Щипчика накрило хвилями, і він ледве встиг вибратися на берег. Тим часом усі його друзі-краби, які спостерігали за видовищем, обурено оточили тюлениху. Усі разом вони стали щипати бідну Люлю, яка вже пошкодувала, що не подумала перш ніж скинути старого краба в море. Ой-ой-ой, припиніть! Розлючено вигукувала тюлениха. Але краби вже рили пісок, щоб улаштувати пастку. Щипчик повернувся, його маленькі очі стирчали, як шпильки. Невдовзі яма стала великою і глибокою, і тюлениха не щулася, як опинилася в пастці. Задоволені краби затанцювали навколо ями, здійнявши великі клешні і вимахуючи ними в ритмі дикунського танцю. Спочатку Люля злякалася, але щойно побачила танець маленьких крабів, ураз розсміялася. Тоді сердитий Щипчик рішуче звернувся до тюленихи. Пам'ятай, що пляж не лише твій, ми також маємо на нього право. Тюлениха, махаючи плавниками, вибралася з ями і звернулася до старого краба. Твоя правда, крабчику, вибач, я не подумала. Обіцяю, наступного разу буду обачнішою. Але я хотіла б і вас про дещо попросити. Ви дуже хороші танцюристи. Чому б вам не танцювати на пляжі частіше?
Від її несподіваного прохання всі розреготалися. З цього дня Люля та краби щасливо жили разом на пляжі. А коли тюлениха ніжилась на сонці, краби танцювали навколо неї. Чого боїться акула? Усі рибки тікали, щойно бачили тінь акули Гамки. Вона була страшною, величезний рот, маленькі хижі очі і здоровенне довге тіло. Акула справді викликала жах самим своїм виглядом. Навіть найбільші риби уникали її. Гамка добре це знала, тому навіть не мріяла про друзів. Але одного разу вона прокинулася від нестерпного болю. Зуб. Акула кидалася з боку в бік, повільно виляючи хвостом, і скаржилася. Медузи, морські лящі, морські окуні, сардини та риби фугу, побачивши це, одразу заховалися в тріщинах морських каменів і серед морських анемонів. Допоможіть! Допоможіть! Гамка тривожно снувала по морському дну в надії, що хтось зупиниться, щоб допомогти їй. Але всі ховалися, адже боялися опинитися у її величезній пащеці. Тільки лобстер Надійка наважилась наблизитися до Гамки. Їй було цікаво дізнатися, що трапилося з акулою і чому вона кличе на допомогу. Надієчко, зупинися, повернися, це все її хитрощі, щоб з'їсти нас, загукали зі своїх сховок її друзі-лобстери. Щойно смілива Надійка підпливла до акули та роззявила пащу і показала свої гострі зуби. Усі закричали і з переляку кинулися врозтіч. А Надійка злякалася так, що навіть не могла зрушити з місця. Зажди, зажди, я не завдам тобі шкоди. Поглянь на мій чорний зуб. Він хитається і мені так боляче. Це не дає мені спокою. Будь ласка, вирви його, благала Гамка. Надійка посунулася вперед назад. Звідки мені знати, що це не пастка? Запитала злякана лобстерка. Я не їстиму тебе, обіцяю, гукнула акула. Тільки вирви мій зуб, будь ласка. Надійка зазирнула до рота акули й побачила зіпсований чорний зуб. Акула казала правду. Тож лобстерка відразу взялася до справи, щоб допомогти Гамці. Вона сунула до рота акули величезні клешні, використовуючи їх як справжні щипці. «Готова?» – запитала Надійка. Акула від страху заплющила очі. Один, два, три. Різким рухом рятівниця видалила хворий зуб.
Акула розплющила очі. Нарешті біль зник. Гамка усміхнулася. І вперше в усіх риб зник страх. Виявляється, ця страхітлива акула теж чогось боїться. Гамка ж також потішилася. Хто б міг уявити, що завдяки нестерпному зубному болю вона знайде друга. Кит і мартин. Велетенський кит Боромба з величезною пащею давно змирився з тим, що не міг гратися і бешкетувати з рибами. Боромба був такий велетенський, що самим своїм виглядом наганяв жах на інших мешканців моря, навіть на акул, медуз і восьминогів. Особливо всі лякалися, коли він плавав на дні моря, здіймаючи хмари піску й каламутячи воду. Більшість часу Боромбі доводилось нудьгувати на самоті. А що він був грайливим, то розважався тим, що встромлював голову над поверхнею води і пускав фонтан якомога вище. Заразом і повітря набирав у свої дихальні отвори. Коли кит втомлювався, то полюбляв гойдатися на хвилях. Але Боромба був таким важким і ледачим, що за якийсь час втомлювався навіть пливти за течією. І тоді він повільно повертався в глибини моря. Рибам подобалося спостерігати за китом здалеку. Особливо весело було, коли вода здіймалася фонтаном аж до неба. На маківці в кита був отвір, з якого він міг викидати в повітря потужний струмінь води й пари. Фонтан міг бути дуже високим, майже як палац. Боромбі подобалося викликати захват у глядачів, його це надихало. Одного дня Боромба побачив нового глядача, що сидів на скелі. Це був мартин. І коли кит наблизився до птаха, то й одразу заговорив із ним. За якийсь час вони стали друзями. Мартин Горено сумував через те, що не міг літати, як інші птахи. Нещодавно він пошкодив крило і тепер міг лише ненадовго здійматися над високими скелями. Горено радо політав би високо в небі разом із іншими птахами. Якось китові сяйнула блискуча ідея. Якщо Горено сяде йому на маківку, і він випустить потужний струмінь води, то мартин опиниться на верхівці фонтану. Яка блискуча ідея! Нарешті я доторкнувся до хмар, вигукнув Горено.
Так вони й учинили. Кит із захватом спостерігав, як мартин здіймається до неба. Нарешті кит знайшов друга, який його не боїться і якому він може допомогти. За кілька днів гри з Боромбо Горено зрозумів, що підйоми та спуски на струмені води, що так припали йому до душі, зміцнили його крила. За кілька тижнів його слабкі крила стали міцними та витривалими. Горено був такий щасливий, що навіть не знав, як віддячити своєму другові. Нарешті справдилась його мрія високо ширяти в небі з іншими мартинами, чайками й буревісниками. Хто ж зна, можливо, тепер птах міг перелетіти навіть через океан. Але Боромба теж радів і на подяки птаха відповідав: «Так, я допоміг тобі високо злетіти завдяки моєму фонтану, але й ти додав мені щастя, бо я знайшов фантастичного друга». Відважна медуза. Коли медузи збиралися разом, то нагадували маленькі прозорі парасольки, що висіли під водою. Вони мирно плавали і бавилися із зеленими водорослями. Солька – мала гарненька медуза, радісно гойдалася на хвилях зі своїми подружками. Вона розмахувала довгими і тоненькими щупальцями, схожими на рухливі ниточки. Разом з іншими медузами вона прямувала до водних глибин, де на них чекали морські зірки. Солька радо проводила час зі своїми друзями, але їй також подобалося спостерігати за сонячними променями, які пробивалися крізь товщу води, і підпливати до поверхні, де море було світло-блакитним. Одного ранку Солька тихо пливла і почула щось дивне з боку коралового рифу. Тієї самої миті вона вирушила туди, щоб дізнатися, що трапилося. За червоними гілками коралів вона побачила страшенну сцену. Гігантський восьминіг схопив маленьку рибку великими щупальцями і хотів з'їсти її. «Кулько!» – вигукнула Солька, впізнавши рибку. Кулька була невеличкою, розміром із долоню, рибою фугу, яка дружила із Солькою з дитинства. І коли медуза побачила її у пастці восьминога, вона дуже злякалася. Бідолашна кулька роздулася і відчайдушно горлала, випускаючи ротом тисячі бульбашок. Солька кинулась на порятунок, хоча знала, що перемогти восьминога буде непросто. Медуза розмахувала ниточками щупальцями, намагаючись захистити кульку. Але щупальця восьминога були набагато більші та набагато небезпечніші. Звичайно, Солька не могла покинути подружку у скруті. Що ж вигадати? І тоді маленька медуза Кинулася на величезного восьминога і стала лоскотати його. І це спрацювало. Восьминіг не міг залишатися на місці і тримати рибу фугу. Він став звиватися від лоскоту і врешті-решт застряг у коралових гілках. Солька скористалася цим і обійняла кульку, яка від страху, що її з'їдять, роздулася, мов повітряна куля, і настовбурчила свої голочки. Обійнявшись, вони відпливли від восьминога та сховалися всередині маленької печери, захищеної водоростями. Кулька подякувала медузі. «Солько, ти врятувала мені життя. Восьминіг хотів придушити мене. Як ти відважно лоскотала чудовисько своїми маленькими щупальцями». Медуза була дуже щаслива, що врятувала подружку. Хто б міг подумати, що мої маленькі щупальця можуть перемогти великого восьминога.